Доброго дня, шановні пані судді.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже радий вас всіх бачити.
Доброго дня. Так, мене звати Оля.
Доброго дня, мене звати Владислав, я з міста Кривого Рогу.
А ви продовжуєте жити в Кривому Розі?
Так. Я живу в Кривому.
Чим займаєтесь зараз там?
У нас товарний бізнес, інстаграм-магазин. Ми продаємо шкарпетки, білизну, донатимо на ЗСУ, відправляємо хлопцям прямо напередок, працюємо з усіма волонтерами по Україні. Прийшов я на МастерШеф, щоб воплотити свою та мрію свого дідуся. Він хотів стати кулінаром, але він був сталеваром. Ну, у нас в місті, ну, по-іншому ніяк.
Варив тільки не юшку, а сталь, так?
Так, варив, так. Варив тільки сталь, а не їжу. Ну, він все життя проробив на заводі. У нас просто в місті, ну, там, крім заводу, немає нічого іменно, де робити. От він проробив на заводі, і потім він на старості год у себе роздуплився, коротше, що типу, пора вже, говорить бабушке, а чого ж я, каже, на кухні не пішов? Він, коротше, на старості год почав готувати їсти. І почав так готувати, ну, краще, ніж бабушка. Факт том, що. І він завжди казав, типу, Владіко, ну, я хочу, щоб ти мою мрію, ну, щоб здійснив.
Здійснив.
Ну, дідуся нема 10 років. І я якось почав увлікатися кулінарією, почав щось вчити, щось щось пробувати готувати.
Угу.
Мені стало дуже цікаво, і я зрозумів, що це моє життя. Я хочу спробувати себе. З пацанами на районі, ну, якщо ми щось десь готуємо, там на рибалки або ще щось, то, виходить, всі кажуть, красава вообще, типу. Якщо все в мене складеться добре в кулінарії, і я попаду в цей світ, то я всього себе віддам, щоб чомусь навчитися і стати великим шеф-кухарем і кулінаром у всьому світі.
Великим шеф-кухарем і кулінаром у всьому світі. Амбіції мені ваші точно подобаються. Що за сюрприз?
Ну, дивіться, я там, виходить, трішки просто знімаю тіктоки, виходить, і у мене тікток є кулінарний, ну, він такий юморний трошки.
Ага. Так.
Я просто хотів показати, якщо з вашого дозволу, пані судді, я покажу.
Давай. Дозволяємо.
Ну, трошки. Ой, маяшки. Роблю так, покидати ножа, зробити. Ну, це, типа, моя така фішка іменно кулінарна, моя чисто.
Ага.
Ну, поняли. Ось так ось.
<laughs> Я теж так вмію ножа крутити.
Ну, да.
Трошки не кулінарна фішка, а так.
Я вас розумію, ну, це ж, виходить, і що. Ну,
Якщо ви наріжете цибулю брунуа у повітрі, то це буде дійсно круто.
Usted puede cortar la cebolla en brunoise en el aire. Sería algo culinario.
я вас зрозумів, я думаю, все з досвідом все буде. Я її отак от поріжу, і вона ще отак на тарілочку отак упаде, отак ровненько. Там треба...
На пательню одразу, щоб смажилась, так.
Ілі на пательню.
Vladislav.
Acá ni que de alguien piensa que es difícil de enseñar.
Ви намагаєтесь здаватись крутим, але при цьому видно, що ви готові вчитися. Ви показали свої знання ножів, а не просто дешеві трюки.
Para mí fue fácil enseñarle y usted estaba listo para aprender.
Адже найкращі фокуси на цій кухні – це гідні страви.
Yo le decía, míreme, escuche, se concentraba, pudo aprender.
Ваш дідусь хотів, щоб ви стали кулінаром, а не фокусником.
Y hoy usted se va a ir a casa con una lección.
Тож не підведіть його. Я кажу вам так.
Спасибо, дякую.
І цей фартух ваш.
Buen trabajo con la prueba. Ahí está su delantal.
Дякую, дякую, спасибі. Я зробив висновок, я буду працювати, я не хочу нікого підвести. Мені дали, так сказати, шанс, я должен їм скористуватися. Фу, капець.
Картоплю бланшувати будеш?
Думаю, вся страва повинна бути у фритюрі. Ну, я думаю, зараз літо, весна, да, сезонне блюдо, молода картопля, чому би ні? Молода картопля, кабачки сезонна сезон, ага, думаю, кабачки, хопа, там, гриби, я смажив гриби, ну, теж у фритюрі, класна тема. З соусом.
Молода картопля у фритюрі буде?
У фритюрі все буде у фритюрі, абсолютно вся страва у фритюрі, як ви сказали, по правилам конкурсу.
Буде смачно.
Я зроблю так, щоб постараюсь вас не підвести, щоб було все дуже смачно.
Це все від маски, а смачно буде?
Тобто конкретне питання в лоб. Я отак, буде смачно. Пане Володимир, буде смачно.
Як я можу бути впевненим в цьому?
І я порозумію, що треба відповідати за свій базар. Ну, що я сказав, повинно бути, значить повинно бути.
Дивиться мені в очі. Чому?
У мене, коротше, не було сотейника, прийшлось в миски, коротше, жарити його. Ну, це ж в итоге оце попитався це зробити, ну, не відказався і зміг. Все-таки щось.
Ну, понятно.
Ну, і тут у мене я з нуля зробив, ну, я постарався, я не здався, я боровся до кінця.
Владислав, ви, до речі, дуже близькі були б до ідеального результату, але вони не досмажені зовні, тобто температура олії була занизькою, коли ви їх вкидали. І вони просто так от варилися, варилися, а це ж фритюр, це має бути рум'яненьким. Шавлія сюди, ну це ви вже в високу кухню пішли, я тішуся за винахідливість, звісно.
В неї такий парфум дуже ще цікавий. Вона мене так обняла, я аж так вообще, ну, аж в шоці.
Але її краще класти до м'яса та риби, добре?
Добре, добре, дякую. Я розумів, що цього замало, але я для себе це зробив. Я зробив те, що нереально. Я з кондитеркою вообще не то, що не вмію, я її зовсім не знаю.
Número 15.
Номер 15.
Me gusta, oh, safrón, esto es porque quiere trabajar con Héctor.
О, шафран. Це точно до мене.
Так махнув, що це я, і скажу, так, все тихо, коротше, тому що я не чую. Тут оруть, там судді, вони ж це між собою.
El pato está bien preparado.
Качка приготована гарно.
Me gusta la presentación, los colores, pero lógicamente en el plato debería estar más limpio.
Мені подобається презентація, кольори.
Yo creo que esta persona quiere trabajar conmigo.
Я думаю, що ця людина хоче працювати зі мною.
15.
15-й номер. Ви ж хочете працювати зі мною, так?
Такой пальцем это тикає. Та да, конечно, говорю, ну, типа, хочу, ну, з Ектором, ні хрена собі.
Презентуйте свою страву.
Сьогодні я приготував хачапурі по-аджарськи. В міні-хачапурі мої, типа а-ля конфети, я поклав наоборот більше творогу, а менше сулугуні, чисто для смаку, для соленості такої, ну, невеличкої, щоб теж смаки якось, ну, в ротику було приємно, коротше, щоб так було.
Entiendo.
Подивимось, що ви приготували.
La masa está bien preparada.
Ідея просто фантастична. Тісто ідеально пропечене.
La idea está formidable.
А начинка – це неймовірно смачно і дуже креативно.
Está bien preparada.
У цьому випробуванні ви віднайшли секрет успіху.
De
Якщо будете продовжувати в такому ж дусі, на вас чекатиме яскраве майбутнє.
Дуже смачно. Дякую.
Дякую. Я дуже задоволений, коли такі коментарі, я від себе сам просто кайфую, реально. Дуже, дуже сильні слова, дуже я їх запам'ятав. Я для цього і прийшов на цей проект, щоб, ну, вибитись в люди, як ото кажуть.
Todo se entendía.
Владе, це ви.
Un trabajo espectacular.
Чудова робота.
Se lo bate.
Це мій перший шеф-ніж був. Це був мій перший шеф-ніж, і я його поцілував так, щоб це запам'ятовуючи цей, знаєте. Знаєте, як футболіст. Ти великий ти футболіст, да, ти тільки починаючий, там, виступаєш вже не в дублі, а іменно вже в вищій лізі. Да? І ти забиваєш гол за свою команду, і ти там цілуєш там м'яч, або там кидаєш там в трибуни там футболку. Ну, щось таке іменно, щоб згадати було. Це для мене якась така невеличка історія, я буду дивитися і згадувати це, ну, мабуть, все життя.
Ні, ну він молодець. Ну, типу, для його рівня, там, з яким він спочатку там прийшов, тобто, да, то він молодець, дійсно. І він заслужив, чесно. Я рада за нього. Тобто немає такого. Якби там хтось інший, я б ще похейтила, але він молодець.
Влад жаре горіхи. Ну, може, потанцюємо поки чи що. Та ні.
З нас будуть потім сміятися. І ті, що не майже заміжні.
Ось так ось. Так я ж теж почти майже.
З ким? З ким?
Та ні, ще не заміжні. Знаєте, як виглядає безпреділ на кухні якийсь такий, щось непонятне, але дуже інтересне. Оце виглядало у нас. Так що непонятне, дуже інтересно.
Ау!
Ось я, для кого я приніс оці жаби?
А!
Скажи мені, будь ласка, для кого я приніс жаби?
Нічого страшного.
Бляха-муха.
Тут же прихватка отака. Ми привикли, що у кожного вдома прихватки це як рукавиці такі ватні, здорові. Знаєш, що на заводі оце метал оце мішають, оце такою, знаєш, такою, бляха-муха, железякою, коротше, щоб руки не обпекти. А тут на мастер-шефі вони як жабки такі, я їх називаю жаби. Вони такі прихватки, вони такі, я не знаю, ну вони такі маленькі, ну капець, можна так, отак от можна робити, оце, знаєш. І факт того, що я вибігаю, коротше, і кидаю йому на стол. Я говорю: "Ваня, бляха-муха, для кого я оці жаби, говорю, приніс?" Говорю, кидаю йому на стіл одну, кидаю йому другу, а він оре, бляха-муха. Ну оце отак от було, і все.
Та зачем мені прихватка? А!
Ваня,
Ми з ним не сварились взагалі, ми дуже емоційно розмовляли. А тут ціни.
Ваня, не відволікай, Ваня.
ти можеш на це не верещать? Капець. Ти можеш, братан, вершки залити туди, будь ласка. Говорю, Дімон, говорю, налий, говорю, вершки, говорю, в дюксель, типа, не почув. На своїй волні. Потім кажу, другий раз, Дімон, братан, вершків зальєш, будь ласка, туди. Опять, третє, в другий раз мовчить, думаю. Зальєш вершків? Трішки. І він потім уже став і підлив. І ще, і ще. Підлив, коротше, все, він мені там трошки ще допоміг помішати, в принципі, все. Роби, тому що нам треба зараз дуже швидко все робити, тому що ми не встигнемо просто його поставити, якщо що. А нам таке не потрібно. Я подивився на нашу презентацію і думаю: боже, вау! Думаю, це реально круто. Красива, вишукана презентація. От знаєш, таке враження, що я якийсь поважний гость, і мені оце виклали. В натурі, що я там якийсь король, і мені оце поклали таку пюрешку. Десертик, скоринка обалденна. Скоринка, я тобі кажу, дядя, щоб ти розумів, це вообще вау було.
Вони такі на розслабоні йдуть, на чилі, подивився я їхню страву, думаю, ну, гарно. А вони ще вирішили виділитися, взяли і порізали пірог ломтиками такими, поставили наіскосок. Я думаю, ну, вас просили його різати. У нас взагалі приклад який був? Цілий був шмат торта.
І я хочу вибрати Кристину.
Я її ніколи не вибирав. От чесно кажу, ніколи, зовсім. Мені просто захотілося попрацювати з нею. Просто, ради інтересу.
Спасибо, що назвав це експериментом, а не знаннями. Тобі експеримент. Я тут, ну, реально багато знаю, багато вмію, мене беруть, що експеримент.
Поекспериментую. Заюш. Поекспериментую, візьму одну з найсильніших людей тут на проєкті. Поекспериментую, дуже хорошо, молодець.
Концепція нашої страви такова. Мої батьки рибаки, і ми все дитинство ми їздили на рибалки з палаткою відпочивати. І ми готували завжди в казані уху. Ми ловили рибу і готували. І ми вирішили приготувати нашу домашню страву уху тільки ресторанного рівня і з сирними ліпьошками.
Ajá. Y está tibio todavía.
О, хлібець теплий.
У нас таки коржиками називають. Я обожнюю коржики, це все моє дитинство.
Vamos a probar su sopa.
Скуштуємо вашу рибну юшку.
Muy buena idea.
Дуже смачна картопля, Владе. Ваша мама чудово впоралась.
Думаю, фух, думаю, наконец-то, не тільки получать, хоч щось хороше вже в свою адресу почув.
Страва справді ресторанного рівня. Прозорий бульйон, риба гарно приготована.
Я дивився тако на маму, говорю, ти бачиш, говорю, ось так ось. Твою страву, кажу, зараз тупо їдять, говорю, найкращі шеф-кухарі України, і вони отак тупо коментують, що це реально круто.
Я їм, а ви продовжуйте.
Я вообще був дуже задоволений. Я був дуже задоволений. Я, тобто, розумів, що, може бути, це буде краща страва навіть. Перший мій амізбуш, який сирий, я його порізав дрібним кубиком. Я додав туди цибульки, шалот, соль, перець, сок лайму, налив його іменно туди солодкого чилі, поклав і зверху укропом. Сочетання обалденне було, коли я його куштував. Другий амізбуш в мене був, посмажив я креветку, порізав її кубиком, додав туди перець болгарський, яблучко кубиком, соль, перець, теж сок лайма, скуштував, бомба. Третій амізбуш я взяв, зробив, я посмажив гриби на пательні, шампіньйони. Посмажив гриби шампіньйони, додав туди теж перця болгарського трішки, посолив, поперчив, виклав таку типу а-ля подушку і зверху таку креветку зробив. Ось. В принципі, ніхрена собі, да, я зробив, коротше, три амізбуша з одного інгредієнта, тобто вони всі різні.
І потім я вже коли побачив, що вони зробили всі одинакові, я такий думаю, ого, думаю, капець. Я чомусь думав, що це буде, типа, прикольно.
І що тепер робити?
Піпець. І що тепер прекрасно, да.
Подожди, в тебе тунець? Почекайте, давайте зараз домовимося.
Залишається дві поверхні. Третя поверхня з духовкою і четверта, тільки крану такий торчить, що отак гусь такий, поняв? Ти мені передаш?
Я пасую все.
Дайте мені треба тунець, давайте щось обміняємо, будь ласка, я прошу.
А мені що?
У мене є соль, у мене є бальзамік, я можу тобі передати щось.
<laughs> Куди мені його? Куди мені його?
Просто щоб передати тунець Владу, собі взяти непонятну якусь там кислоту <laughs> чи якийсь рибний оцет. Поверхні вже закінчуються. Мені потрібна духова шафа. Подивилася і подумала, що це буде кіш з тунцем.
Я пасую.
Наталія.
Наталю, ви яку поверхню займаєте?
Ну, яка третя вже по щоту.
Окей.
Алло, думаю, ребят, в натурі чи що? Куди пішла моя риба? Вона должна у мене бути, моя риба. Я її бронірував, коли ще.
Що?
Ну це прикол вообще повний.
Влад кричав до мене, що це мій тунець. Тобто, якщо я буду стояти, спасати тебе, а де буду я?
Це медальйони вирізки з беконом, з овочевим пюре та соусом жу.
Вигляд у страви непоганий. Яскравий апетитний колір медальйонів, пюре гарного кольору.
І тут починається саме цікаве.
Сирющі.
Бачу, що у мене тупо м'ясо розове. І Ектор показує, що м'ясо сире. І я піпець думаю, оце, думаю, я приплив, думаю, як я міг вообще таке зробити.
Дякую.
М'ясник наш не посмажив свинину. Не знаю, що сказати, типу.
Ваше ім'я написано на одному з кітелів, бо ми вірили, що ви одягнете його.
Desafortunadamente.
Але, на жаль, ваша страва не дозволяє вам іти далі.
Y debe.
Сьогодні моя страва була програшна. І за м'ясо, і за сирого. І я все розумію це.
Це настільки, я не уявляю, наскільки це образливо, коли ти бачиш, що він лежить, але ти не можеш його. Дивитися можна важко на губи, які не можеш поцілувати, і на кітель, який ти не можеш вдіти. Це факт, типу. І він стоїть, і, ну, типу, так мені його жалко.
Я бачив, як всі учасники уходили. От завжди. Фу, щас я соберусь. Я бачив, коротше, що всі учасники уходили і всі плакали. Но я хочу сказати, що дякую вообще цим стінам, що вони мене стільки всьому навчили. Я пройшов 37 конкурсів. <laughs> Я попав в топ-8 найкращих кулінарів України. Я дуже задоволений. Хотілося б, звісно, натягнути кітельок, ну, мабуть, не судьба. Ну, підемо додому, підемо додому, значить, з фартухом.
Трошки ще попрацювати треба.
А що робити? Але проект насправді дав мені більше. Ось. І це ви все знаєте на суперфіналі. Я прийшов на проект змінити своє життя. <laughs> І я впевнений, що воно в мене вже змінилося.
Соромлюсь запитати, а що за сюрприз на нас чекає на суперфіналі, чи це ви придумали щось?
Все.
Що за сюрприз на суперфіналі, Оля питає.
А? Побачимо.
Може, він буде може, його покликали в якийсь ресторан Мішлен, і він буде якимось нереально крутим кухарем. Не знаю.
Я дивлюсь, що Корольова наче щось знає. Вона так хитренько посміхається, і мені це не подобається.
Я думаю, що він буде пропозицію робити Наті. Це між нами. <laughs> Більш ніхто не бачить. <laughs>